Доброго дня! Хочу запропонувати вашій увазі ось такий автомобіль. Дуже гарний Citroen DS5, темно-синій колір, в гарній комплектації. На сьогоднішній день зараз направляємося в Нідерланди. Плануємо бути завтра, і кого зацікавить ось ця машина, можна буде одразу її оглянути більш детально, поміряти на стан лакофарбового покриття. Ну, відповідно, після того, коли будемо знати остаточну ціну її на продажу, можна буде прорахувати її ціну в Україну. На сьогоднішній день ціна в Європі даного автомобіля 10 700 євро. По комплектації в даному автомобілі є все, що необхідне, тим більше невеликий пробіг. Пробіг у автомобілі 190 тисяч. І даний автомобіль, він у нас на автоматі, не на роботі, а повноцінний автомат. Також, можливо, кого зацікавлять будь-які інші автомобілі. В наявності вдома є Шкода Octavia 2019 року і Volvo V50 2011 року. Більш детальну інформацію телефонуйте на мій номер телефону 097 606 25 99. Я вам все розповім по телефону. Дякую, до побачення.